Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні я вам розкажу про е, сучкоріз від компанії STAFOR, від італійської компанії, традиційної сімейної компанії, яка працює вже сорок п'ять років на ринку. Е, сучкоріз під номером сімсот два вісімдесят п'ять. Сучкоріз сімсот два вісімдесят п'ять – це один з найпотужніших сучкорізів, напевно, який я тримав в своїх руках. І це один з найбільших сучкорізів в модельній лінійці від Стафора. Е, найбільше він, власне, своєю головою, ну і, відповідно, роботою, напевно, яку він може виконати. Тобто це сучкоріз обвідного типу, який розрахований на обрізку гілок за рекомендацією виробника п'ятдесят міліметрів, але з практики пробували, обрізали гілки і більшого діаметру. Що для нього характерно? Це є обвідний сучкоріз, тобто це означає, що в нього є верхнє ріжуче лезо, вигнуте, і е, нижнє контрлезо, опорне контрлезо, в якого впира-, в яке впирається гілка, а е, лезо заходить за контрлезо під час обрізки. Е, в цьому сучкорізі, от я його тримаю в руках, і в цьому сучкорізі все вражає. Вражає своєю потужністю, вражає своїм розміром. Е, можливо, камера цього не передає, але на-, направду це є, напевно, один з найбільших сучкорізів, за, як мінімум, за конструкцією голови, за розміром голови, яку я бачив в своєму житті. Тобто, от, якщо покласти долоню на нього, то лезо розміром з мою долоню. Довжина леза цього сучкоріза сто двадцять міліметрів, тобто від цієї точки до цієї точки сто двадцять міліметрів. Діаметр розкриття сучкоріза при цьому, в залежності де міряти, але десь якщо міряти посередині, навіть не по краю контрлеза, посередині шістдесят міліметрів. Рекомендований діаметр обрізки п'ятдесят міліметрів, при тому може обрізати і більшу гілку. Довжина при цьому, повна довжина сучкоріза вісімдесят п'ять сантиметрів, а вага кілограм дев'ятсот грам. Товщина, власне, чому така вага цього сучкоріза? Перш за все, за рахунок товщини леза, контрлеза, оцієї металевих вставок в руків'я, ну і самого руків'я, тобто це досить великого діаметру алюмінієва трубка. Це все виконано для того, щоб сучкоріз міг виконати роботу, яка на нього покладена, тобто обрізати зазначені п'ятдесят міліметрів і не поламатися. Тобто п'ятдесят міліметрів це є той діаметр, діаметр, рекомендований діаметр обрізки сучкоріза, який він буде обрізати. На відміну від багатьох інших виробників, які маніпулюють цими цифрами, які вказують діаметр розкриття, а не діаметр обрізки, Стафор зазначає саме діаметр, рекомендований діаметр обрізки. Якщо розкрити сучкоріз, ми бачимо, що Лезо дуже сильно вигнуте, і контрлезо так само відповідно до цього леза сильно вигнуте. Це дає досить сильний втягуючий ефект, тобто гілка, яка поміщається в, в цей паз, тобто в, в розкритий сучкоріз, фіксується добре ним і під час обрізки за рахунок затискання контрлеза втягується і добре обрізається. Лезо має спеціальний профіль такої виштамповки. Тобто, якщо подивитися зверху, ми бачимо, що обух в нього є не рівний, а кривий, тобто воно виштамповане для того, щоб зробити тут більш міцне, щоб зробити його більш міцним, тобто зробити тут додаткове ребро жорсткості від згинання самого контрлеза. І так само додаткове ребро жорсткості є і на контрлезі. Тобто ми бачимо тут теж виштамповку, яка йде з, по, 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 всьому, по всій довжині контрлеза, по суті, і теж є додатковим ребром жорсткості від бокового згину контрлеза. Контрлезо має оцей паз поглиблення, яке запобігає заклинюванню сучкоріза під час роботи, коли збирається бруд-сік на лезі, тобто оцей паз він зчищає бруд і сік з контрлеза. Гвинти, як осьовий, так і гвинти, які тримають лезо контрлезо до руків'я, фіксують, є збільшеного діаметру, на відміну від інших, від інших моделей сучкорізів, від того самого Стафора. Тут встановлені восьмиміліметрові гвинти, калені, на лезі гвинт ще більшого діаметру. Так само, як і на інших професійних сучкорізах, від Стафора є пластина, пластина, яка фіксує гайку осьового, тобто її дозволяє легко і зручно, і швидко, найголовніше, відрегулювати затяжку осьового, відрегулювати правильну роботу сучкорізу. Руків'я до леза і так само контрлезо до руків'я кріпляться на оцих двох великих гвинтах. Тобто при потребі замінити елемент, один з елементів розкручується осьовий, два гвинти, дві гайки зняли і поміняли елемент. Все. Встановлені всередині руків'я є фірмові амортизатори від Стафора. Вони добре спрацьовують, добре пом'якшують під час, удар під час роботи сучкоріза. При тому всьому розбити цей амортизатор практично неможливо, тому що в кінці роботи, в кінці спрацьовування сучкоріз спирається металевими елементами, які знаходяться всередині амортизаторів, і е, сам удар поглинає амортизатор, а е, запобігає е, розбиванню амортизатора те, що в кінці спрацьовують власне упори металеві, і сучкоріз закривається на ці металеві упори. Тобто в руків'я запресовані металеві елементи, до яких кріпляться власне лезо і контрлезо. Цей вузол дуже міцний на, на злом, на згин. Саме руків'я виконано з алюмінієвої трубки.
Ось, тобто цей, ну, круглий профіль, він найбільш оптимальний, тобто і цей сучкоріз, він в будь-яких площинах згинання, це руків'я буде міцним. На кінці руків'я є прорезинена накладка. Вона не така, як на інших сучкорізах від Стафора пластикова, вона більш така приємна на дотик, шершава і досить м'яка, тобто вона є дуже комфортна в утриманні, хоча досить великого діаметру. Тобто для середньої руки ще, ще нормально працювати таким сучкорізом, для маленької руки там, жінкам, жінкам це буде, напевно, зовсім некомфортно, тому що все ж таки досить великий діаметр в, в цьому місці в, на руків'ї. Ну, але я думаю, що жінкам працювати з сучкорізом з вагою кілограм дев'ятсот грам буде зовсім некомфортно. Придбати сучкоріз Стафор сімсот два крапка вісімдесят ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка входить в групу компанії Клуб Рослин. Ми є дистриб'юторами Стафора на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу.